Доброго дня! Сьогодні я хочу з вами розпакувати інкубаційне яйце від Надя Юдіна, місто Тетіїв. Інкубаційне яйце цесарки. Я вже витягла з коробки. Коробка, до речі, трошки деформована. Бачите, нова пошта. Незалежно від того, скільки тут наліпок їм не вчепи, вони все одно її мають притиснути. Знизу там пупирка, зверху також була пупирка. Самі лотки запаковані спочатку скотчем з'єднані, потім в пупирку кожен лоток, і потім вони ще разом з'єднані. Розумієте? Тобто вони не мали жодного шансу розбитися. А всередині кожне яєчко замотане. Подивіться, що воно теж, дивіться, ось так потрібно пакувати. Дуже приємно, дуже вдячна, дуже хвилювалася, чи справді буде гарне пакування, чи гарно доїдуть. Я думаю, що вони всі ціленькі. Я потім в описі внизу допишу, коли всі розверну. І ввечері просвітю, подивлюсь, чи немає тріщин. Але я впевнена, що з яйцем усе гаразд. Дуже хвилювалась, тому що кілька днів тому отримала дуже побиту посилочку. Було просто в коробочці, а в коробочці тільки в бумажку закрутені. І ніякої ні подушки воздушної, нічого. Я дуже хвилювалася, але Надя мене запевнила, що вона дуже гарно пакує. І дійсно, вони просто не мали шансу розбитися, ці яйця. Тож, дуже вам вдячна. Дивіться, скільки наліпок. Незалежно від того, що коробка трохи примнута, яйця доїхали дуже гарно. Все, дякую і дуже вам вдячна.